Завершився багатий на культурно-мистецькі події різдвяно-новорічний цикл свят. Кульмінацією святкових дійств стала традиційна розколяда, яка відбулася у всіх районах області. У Тлумачі учасники Покутської коляди вшанували парад дідухів і маланок і пройшлися урочистою ходою по Вічевому майдану, де на прикрашеній різдвяною атрибутикою сцені представили сотням тлумачан та гостям міста розмаїте сценічне дійство про традиції святкування Різдва у різних населених пунктах Покуття.
Сію, сію, засіваю, фестиваль цей не минаю.
У дитячих словах істина, бо хто б не завітав того дня на фестиваль «Покутська розколяда» у Тлумач, не міг би його оминути. І хоч такі загальнорайонні урочистості відбуваються тут уже вчетверте, кожного року вони неповторні.
Майже кожне село представляє своє мистецтво, свої колядки, щедрівки, повіншування. Особливо багато ми залучаємо дітей і молоді, щоб дійсно передати прийдешнім поколінням той невичерпний скарб, який прийшов до нас з глибини душі.
Попри те, що звичаї, пов'язані з відзначенням та завершенням різдвяних свят, сягають у глибоку давнину, для кожної доби і для кожного села вони особливі.
Кожне село представляє свою зірку, з якою вони ходять під час різдвяних свят колядувати, щедрувати. І повірте, кожна зірка – це як і кожна людина, як кожне село індивідуальна.
На це гамірне і багатолике дійство, що вирувало вулицями міста, дійсно варто було подивитися, особливо коли натовп святково вбраного і сповненого радості люду рушив ходою до місця проведення фестивалю. З того дійства раділи як учасники свята, так і чисельні глядачі.
Дуже приємно, що у нас такий зібраний колектив, наш Тлумацький район, всі села наші з'їжджаються сюди і віддають таку пошану, честь нашій рідній Україні.
І бажаємо всім здоров'я, щастя і Новий рік, щоб був веселий.
Напрочуд радісним видався цей день і для наймолодших учасників свята.
Мені дуже подобається, як ми вперше сюди приїхали, що ми виступаємо, колядуємо, щедруємо.
Ми виступаємо в церквах, на фестивалях.
Відтепер кожного року ми будемо їхати щедрувати. Наш гурт
Веселі.
«Веселі покуттями».
Головне ж дійство вирувало на спорудженій біля Народного дому сцені, де, окрім колядників, віншувальників, зібралися священники, очільники району та міста.
І як чудово, коли ми всі стаємо до спільної молитви, коли ми всі стаємо до спільної коляди. Це є підставою того, щоб надіятися про нашу спільну і вкрай потрібну працю.
Адже здавна заведено розпочинати рік, розпочинати будь-яку справу із молитви і розпочинати її з колядки.
Це не просто фестиваль, це є відновлення нашої духовності, це є відновлення та збереження традицій наших дідів та прадідів.
Сяйво різдвяної зірки щиро потішило й голову райдержадміністрації Василя Асенєва, який вбачає у цьому дійстві глибокий духовний зміст.
Ми дуже добре розуміємо, що навіть це є підсумком Різдвяних свят, але це є водночас і стартом всіх святкувань, які ми будемо проводити в контексті відзначення 800-ліття з дня першої писемної згадки нашого славного містечка Тлумача. Ми дуже добре розуміємо про потребу і гостроту потреби проведення таких дуже гарних дійств. Зверніть увагу, у сьогоднішньому фестивалі приймають кожне село нашого славного Тлумацького району. Вони приїхали сюди не під примусом відділу культури. Вони приїхали сюди із власного бажання. І сьогодні вони приїхали в своїх національних строях, вони приїхали сюди зі своїми вертепськими зірками, вони приїхали сюди звіздами, вони приїхали сюди із своїми вертепськими дідухами.
А ще святочна тлумацька громада зібралася заради доброго слова і щирих побажань усім краянам і, звісно, закоханим у народні традиції глядачам телерадіокомпанії «РАІ».
Сію, сію, посіваю, вашу хату не минаю. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сію жито і пшеницю, щоб Бог дав густу пашницю, щоб родило із землі, щоб хліб був на столі.